А ви знали, що лікар, який відкрив, що миття рук рятує життя, був доведений до божевілля і заньбою звільнений своїми ж колегами, які відмовлялися йому вірити? Це трагічна історія угорського лікаря Ігнаца Земмельвейса. У сорокових роках дев'ятнадцятого століття він працював у пологовому будинку у Відні і був вражений тим, що смертність серед породіль в одному відділенні, де працювали студенти-медики, була у п'ять-десять разів вищою, ніж в іншому, де працювали акушерки. Він помітив, що студенти часто приймали пологи одразу після роботи в морзі. Земмельвейс висунув гіпотезу, що вони переносять на руках якісь трупні частинки. Він запровадив обов'язкове правило – мити руки розчином хлорного вапна перед оглядом пацієнток. Результат був миттєвим і приголомшливим. Смертність у його відділенні впала з вісімнадцяти відсотків до одного. Але його відкриття було висміяне. Теорія мікробів ще не була доведена, і сама ідея, що руки шанованих лікарів можуть переносити смерть, здавалася образливою. Його не підтримали, звільнили, і він помер у психіатричній лікарні. За іронією долі, від зараження крові, тієї самої хвороби, з якою він боровся. Лише через багато років після робіт Луї Пастера правоту Земмельвейса було доведено. Сьогодні його називають рятівником матерів, але його історія – це сумне нагадування про те, як важко нові ідеї пробивають собі шлях крізь догми та людську гордість.